Друзі, всім привіт! Це ютуб канал Ruh TV. Сьогодні у рухівців ранкове тренування, ну а ми не зраджуємо нашим традиціям. Йдемо дивитися, як жовто-чорні готуються до наступного бою.
Хлопці дуже добре готуються, хлопці в емоційному такому піднесеному стані. Всі дуже добре виконують роботу, всю те, що ми плануємо, і дуже задоволений, як працюють хлопці. Хвилювань як таких, ну, звичайно, що перша гра, дуже хороший суперник, але ми готуємося в штатному режимі, я не думаю, що є якісь такі надмірні хвилювання.
До наступного протистояння жовто-чорні підходять з такою кадровою ситуацією. З позитивних новин. З лазарету повернулися Притула, Мисик та Слюсар. Футболісти, які виступали в молодіжній збірній України, Лях, Роман та Дідик теж повернулись до розташування команди. А от футболісти, які виступали у збірній України Ю дев'ятнадцять, Слюбик, Кітела, Герета та Холод, ще відсутні на тренуваннях.
Звичайно, що хотілося б, щоб всі були, була якраз пауза, два тижні. Добре, щоб всі футболісти були, але вони представляли нашу країну в збірних, тому, звичайно, ми з розумінням до того ставимося, готувалися. Ми думаємо, що вони приїдуть в хороших кондиціях і воно не суттєво вплине. Готуються в загальній групі, всі футболісти працюють, до них немає таких зауважень. Зрозуміло, що треба якийсь певний час, щоб набрати оптимальні кондиції, але я думаю, що вони дуже скоро відновляться і будуть готові приймати участь в офіційних матчах.
Звичайно, засумував, скучився за футболом, за партнерами. Дуже приємно повертатися в тренувальний процес після важкої травми. Але нічого, працюємо, будемо доказувати, стараємося, і все буде добре.
Десь трошки з іншими людьми, як не як дуже цікаво потренуватися, трошки інший рівень. Були підготовчі тренування, підготовчі матчі до фінальної частини Євро, тому вже все основні аспекти гри ми наігрували та переносили на гру. Була пауза, хлопці відпочили з новими емоціями, з хорошим настроєм.
Також до тренувального процесу повернувся Марко Сапуга, проте на сьогоднішньому занятті Марко зазнав ушкодження. Тож на сьогоднішній день питання залишається відкритим, чи цей футболіст буде брати участь у наступному протистоянні у боротьбі проти «Зорі».
Наступний поєдинок жовто-чорні проведуть на виїзді у столиці України проти «Зорі». А що думають рухівці про свого майбутнього суперника? Давайте послухаємо.
Підходимо з бойовим настроєм, розібрали команду, знаємо її сильні сторони, знаємо слабкі сторони. Дуже хороша кваліфікована команда, дуже добре грають в обороні і здорово вибігають, але, повторюсь, ми всі, всі їхні дії розібрали і ми готові до них.
Так, дійсно дуже сильний суперник, ми це розуміємо, але нам потрібно брати очки, ми це розуміємо і будемо старатись грати якнайкраще.
Зоря – це хороша молода команда, яка грає більш такий європейський футбол. В них тренер голландець, він привів до них більш такий такти... технічний футбол, тому команда недаремно на третьому місці в чемпіонаті.
Ну, дуже хороша команда. Ми бачимо по їхніх результатах. В останньому матчі «Динамо Київ» вони обіграли. Досить хороший футбол грають. Тренер, голландський тренер, який працював колись в системі «Шахтаря» і зараз в «Зорі», він пропагує футбол атакувальний. Вони грають за схемою чотири три три, досить такий хороший атакувальний футбол грають. Дуже хороша команда і дуже багато молодих футболістів перспективних. Тому я рахую, що «Зоря» на сьогоднішній день одна з таких найсильніших команд в нашому чемпіонаті.
Матч між «Зорею» та «Рухом» відбудеться вже цієї неділі, другого квітня о п'ятнадцятій нуль нуль. Давайте вболівати разом.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.